Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! В першу чергу хочу всіх привітати з сьогоднішнім великим церковним святом, а в другу чергу хочу продовжити і закрити на кінець питання аудиту, яке проводили в Дрогобицькій міській раді, тому що, як ми можемо бачити, що кожного дня не дуже чесні і чисті на руку депутати Дрогобицької міської ради, які свого часу працювали в команді міського голови Тараса Ярославовича Кучми, зараз щось з ним не поділили і починають розганяти різну зрадоньку по мережі Facebook, готуючись до виборчої кампанії. От. А я, в свою чергу, хочу розказати про аудит і про нашу особисту діяльність в даному питанні. Останні дні весь інформаційний простір заповнений результатами зловживань бюджетними коштами в Дрогобицькій об'єднаній територіальній громаді, які виявлені в результаті перевірки використання цих коштів за останні чотири роки. Цифри вражаючі, але яка тут несподіванка? Адже тільки наша громадська організація «Три сили» за цей же період постійно, тому що ну, наша діяльність ведеться останні п'ять років, ми постійно висвітлювали факти мільйонних нецільових витрат бюджетних коштів і нанесенню матеріальних збитків споживачам комунальних послуг в результаті е, прийнятих необґрунтованих рішень виконкомом міської ради. Ми неодноразово доводили, що міський голова Тарас Кучма узурпував е, владу у нашій Дрогобицькій територіальній громаді і е, взяв повністю в свої руки місцеве, місцеве самоврядування. І залежні від нього депутати, члени виконкому, керівники комунальних підприємств, працівники виконавчих структур, старости, радники створили схему розбазарювання бюджетних коштів. Ні для кого не являється таємницею те, що дана категорія людей в першу чергу подбала про своє матеріальне забезпечення у вигляді встановлення різноманітного роду преміювання для себе, в результаті чого за десять років правління Тараса Кучми тільки витрати міського бюджету на утримання цієї групи людей зросла з чотирнадцяти мільйонів вісімсот тисяч гривень в дві тисячі п'ятнадцятому році до ста сорока мільйонів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дослухайте, друзі, за десять років в десять разів. Від чотирнадцять і вісім мільйона гривень в п'ятнадцятому році до, ну це, це нонсенс, до е, ста сорока мільйонів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І все нібито законно, самі собі визначили премії рішенням сесії і самі їх узаконили. А те, що дані витрати щорічно е, становлять до п'ятнадцяти відсотків і є найбільшими витратами в бюджеті, це вже проблема громади, е, яка роками дозволяє так хазяйнувати Тарасу Кучмі та його команді. Тобто ви зрозуміли, друзі, що якраз оці всі виплати в розмірі сто сорок мільйонів гривень у двадцять п'ятому році, це є п'ятнадцять відсотків від нашого бюджету, самі найбільші витрати в бюджеті громади. Наступним фактором е, продуктивних витрат бюджетних коштів визначено факти необґрунтованих вливань в комунальні підприємства міста. При цьому, що перевірку здійснювали тільки ряду комунальних підприємств. І тут створена певна система. Керівники ка пе, е, депутати, наприклад, Роман Шагала, Олег Майданюк, Володимир Дзерен, доводять їх до банкрутства, при цьому використовують депутатським, користуються депутатським мандатом, щорічно отримують значні кошти з бюджету міста. Для цього необхідно разом з керівництвом департаменту створити так звану програму підтримки комунальних підприємств, затвердити її на профільній депутатській комісії, членами та керівниками якої вони є самі, а вже однопартійці депутати е, однозначно затвердять все на сесії та проголосують. Невже ми не доводили е, марні витрати на фінансування е, КУ Інституту міста, в результаті діяльності якої громада не отримала жодного зиску? Держаудит засвідчив, тільки за чотири роки на утримання даної установи витрачено вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. А цей хитрий монстр існує вже десять років. Тобто можете уявити собі, яку ще суму, ми не знаємо, було потрачено на їхнє утримання. І громада за цей час витратила на його утримання більше десь, ну, тут десь більше двадцяти мільйонів. От. Зовсім абсурдним є розбазарювання бюджетних коштів та землі громади на утримання ка пе «Фермерське господарство Тарком». За вкладені в цю е, надуману та непотрібну структуру кошти можна було не тільки якісно е, харчувати всіх дітей в школах територіальної громади, але і виділяти безоплатне харчування владним чинушам. Е, можливо, це зменшило б і апетити на е, преміальні виплати для себе з бюджету міста. Е, тут хочу сказати тільки одне, що е, ви бачите, знову ж вертаюсь до таких депутатів, які, е, коли ми приїжджали на Тарком, проводили відеозйомку, виставляли статті, розказували, в якому плачевному стані взагалі дане фермерське господарство. На другий день е, туди їхала групка чи купка депутатів, чи один приїжджав і розказував, співав дифирамби, хвалебні оди сонцесяйному Тарасу Ярославовичу про те, що все супер, а це не до е, блогери, не до активісти, не до журналісти, які просто роблять гавновкиди для того, щоб промотувати їхнього Тараса Ярославовича. А тепер бачимо, що вони самі роблять те саме. І є підтверджуючі відео і матеріали, які в подальшому я виставлю, де вони спочатку говорили одне, а потім е, тепер роблять і говорять зовсім друге. Коли ми доводили громаді наявні зловживання, то Тарас Кучма одразу створив образ з нас образ ворогів громади, які порушують фундамент будівлі, яку він десятки років споруджував, і навіть сьогодні висновки перевірки Держаудиту трактуються ним специфічно. Нічого поганого, все в межах законодавства. Тому не висвітло і скривається повний акт перевірки. Ну, для того, щоб ми не бачили, яка там реальна ситуація. Не слід очікувати притягнення до відповідальності за вчинені е, діяння нашою елітою, адже це просто нецільове використання бюджетних коштів. Е, так е, будуть трактувати всі причетні до цього. А то, що декілька десятків чиновників і депутатів на свій розсуд розбазарювали кошти бюджету, сформовані кожним мешканцем О Т Г, то вважають вони, що це їхні привілеї і принцип колективної безвідповідальності вчергове виручить їх. Тобто ми не будемо на них тиснути і все закриється, в них все буде добре. Але реалії наступні, що ці кошти мали піти для вирішення нагальних проблем в місті, а їх дуже багато, і кожен мешканець повинен отримати зиск зі своєї участі в наповненні бюджету. Зовсім інші критерії вже кримінальної відповідальності. Повинен стати факт завищення обсягів робіт на чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, визначених в результаті перевірки. Це серйозний виклик для наших правоохоронних структур. Даний процес потребує прискіпливого громадського контролю і не тільки по ка пе, які перевірялись. Окремо стоїть питання зловживань комунальних підприємств, що надають послуги населенню і де відсутній реальний облік факту виконаних робіт. В першу чергу це ка пе «Управитель ЖО» та ка пе «Комунальник». Ми розкрили щорічні витрати мешканців територіальної громади на операції з побутовими відходами на шість мільйонів гривень. Проте ці факти мало цікавлять контролюючі та правоохоронні органи, тільки тому, що збитків зазнав пересічний мешканець громади, який повинен сам відстоювати свої інтереси. Тобто це наші гроші були витрачені, а не кошти держави, тоді би відповідні служби зовсім по-іншому на це все реагували.
Тому зараз ми звернулись до уряду та Верховної Ради сприяти розслідуванню таких зловживань. На закінчення хочу сказати, щоб не залишати всі виявлені порушення безнаказаними, наша громадська організація «Три сили» планує скористатись внесеними змінами до Закону України про місцеве самоврядування, які передбачають проведення громадського оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування і є формою громадського контролю, аналізу їхньої діяльності. З подальшим розглядом даного питання на сесії міської ради з метою ухвалення справедливих та ефективних рішень щодо оцінки діяльності міського голови та його команди та доцільність перебування їх на своїх посадах. Тут мають проявити на ділі свою позицію наші депутати, яким ми теж незабаром потрібен буде електорат, бо скоро, виглядає, наближаються вибори, який вміло формує Тарас Кучма за рахунок значного збільшення апарату е, міської ради, не завжди потрібних комунальних структур, працівників бюджетної сфери. Найближчий час висвітлимо дане питання, але очільник повинен е, затямити, що тільки оступиться, а справа йде до цього, то челядь і розбіжиться, і буде шукати нового сонцесяйного та затопче старого невдаху. От така, друзі, ситуація. Що, буду закінчувати. Ще раз всіх вітаю з святом. До нових ефірів і слава Україні!